Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Це включення від тридцять першого жовтня. Того дня був сонячний, погожий день, о восьмій сорок було плюс дванадцять градусів. На цей день у нас заплановано підготувати площу для підзимової посадки цибулі та часнику. Взагалі-то город ми оремо навесні. Якось мене запитували в коментарях, а чому не на зиму? Відповідаю, у нас багато великих дерев. Дуб, липа, два старих горіхи, горобина та ще й фруктові, звісно. Листя дуже багато. Згрібаю його, все носимо на город, але восени я не встигаю його все прибрати. Лишається ж ще й на весну. Коли вже все навесні листя приберемо, винесемо на город, і вже потім город виорюється в нас. Це йду зараз на город, підійшла до дуба, він теж старий, я не знаю, скільки йому вже років, посаджений давно кимось із предків. Гарне дерево, ще трохи листя на ньому є. Оце ось так готуємо площу. Цибулі і часнику садимо багатенько, собака допомагає. Оце скільки запланували посадити часнику та цибулі. Тут гарно освітлена ділянка. Також цибулю садимо на місці, де перед цим росли помідори, огірки, капуста, під межею кукурудза. Це добрі попередники для цибулі. Також можна садити після квасолі, гороху, зернових, крім вівса. Не бажано садити цибулю після картоплі, люцерни, конюшини, петрушки. Зазвичай ми садимо цибулю в останній день жовтня або у перших числах листопада. А взагалі треба дивитися по погоді, щоб цибуля встигла до початку холодів пустити коріння. Але не можна допускати появи паростків, бо якщо посадити рано, то цибуля може, теж може піти в стрілки. А якщо пізно, то коріння не встигне відрости і цибулинка змерзне в землі. Для удобрення ділянки під посадку цибулі та часнику найкраще, звичайно, це ж внести перегній, також деревний попіл або мінеральне добриво. Я використала комплексне мінеральне добриво амофоска. Взагалі-то вона не рекомендується для застосування восени. Але вже так вийшло, коли в магазині я попросила дати мені добриво під посадку цибулі, то сказали, що ось є комплексне мінеральне. І вже тільки вдома я роздивилася, що це амофоска. Взагалі-то вона рекомендується до застосування для всіх культур. Вона ж підвищує стійкість до хвороб, Збільшує врожайність, але не знаю, восени я її ніколи не використовувала. Як бачите, земля оброблена дуже добре, пухка, без грудок. Рядки ми робимо оце таким ралом. Ширина міжрядь тридцять п'ять сантиметрів. Там можна регулювати, вужче робити, але ми робили так. Землі вистачає, тому не економили. Глибина десь десять-п'ятнадцять сантиметрів, ну це так орієнтовно. Цибулинки садила на відстані одна від однієї, теж так, сантиметрів десять-дванадцять. Посадкового матеріалу було чотири кілограми, посадили двадцять один рядок. На розмір посадкового матеріалу я звертала увагу, коли робила розпаковку посилки. Але хочу сказати, що ще один кілограм докупив син в сільському магазині. Назву сорту, на жаль, я не знаю. Там цибулька така дрібненька, гарна для посадки. І тепер хочу сказати, ось для порівняння. Із пів кілограма сорту Red Baron вийшло чотири рядки і трохи ще залишилося. Із пів кілограма сорту Голіат всього два рядки, тому що велика цибуля була. Дельфін із одного кілограма вийшло чотири рядки. Останній трохи неповний, то досадила іншою. Із оцього сорту, що купили в сільському магазині, то вийшло майже шість рядків. Посадковий матеріал гарний, діаметром один-два сантиметри. Це оптимальний розмір. Сорт Рейдер з одного кілограма вийшло теж п'ять рядків. Раніше посадки цибулі та часнику на зиму вкривала сухими стеблами квітів, зараз цього не роблю. Зими теплі. Оце ось нарвала ще свіжого кропчику, зеленої цибульки, там подекуди посходила, де погано зібрала. А це вже включення від другого листопада вийшли садити часник. Тут помічник з нами. Коли садили цибулю, то довелося його закрити в сараї, тому що просто неможливо було щось робити. Він он падає в рядки, все вигрібає. Часник, не знаю, як сорт називається, але дуже гарний. Зубки великі, головки родять великі. Садимо ми його зараз уже не дуже багато. Оце вийшло, зробили шість рядків, для нас вистачить. На відміну від цибулі, посадковий матеріал часнику використовуємо якнайбільший, садимо якнайбільші зубки. Як я вже казала, для цибулі найкращий посадковий матеріал – це коли цибулинка діаметром до одного сантиметра, ну, максимально два. Хоч мені й писали в коментарях, що як посадиш мале, то мале й виросте, як посадиш велике, то виросте велике. Але я з цим не погоджуюсь. От щодо часнику, то це правильно.
Тут посадиш великі зубки, великі й виростуть. Оце з осінніми посадками ми справилися, а це кілька днів тому показую, як я прибирала площу для посадки цибулі та часнику. От он помічник схватив стебло кукурудзи і поніс аж до хати. Капусту вирізала, поклала на сонці, щоб вона підсохла. Потім зелене листя обірвала, винесла е, на подвір'я, є кому годувати його. Сухе листя окремо згребла, теж прибрала, е, коріння повирівала з капусти. Оце на цій ділянці, де були капуста, помідори та кукурудза під межею, ми посадили цибулю та часник. Капуста лежала до вечора, на сонечку підсохла, це пізні сорти. Потім увечері перенесла її до хати. Також винесла он ще кабачків, трохи було під межею лежало. Ну і, звісно ж, зважила найбільшу капустину, вибрала так візуально, три вісімсот п'ятдесят. Але ваги давно не використовувала, вони вже майже розряджені, тому щось пищать, треба переважити. Оце така капустина найбільша. Цього року нема таких аж дуже великих. Взяла ось на кухонних вагах, ну, три вісімсот сорок. Розсаду капусти привозив син і запам'ятав тільки, що один сорт був харківська, а інший сорт голландський якийсь, назви <laughs> не запам'ятав. Я люблю, щоб все було з назвами сортів, але так, ну оце вже так я прибирала останні бур'яни з городу. Нарешті з усім упоралася. Сонце сідає, вечір. Прощаюся з вами, до нових зустрічей.